Станом на сьогодні здійснюється висів ярого ячменю, проводиться висів гороху та, як ми сьогодні спостерігаємо в насінневому господарстві, це багаторічні трави. Ті посівні площі, які були заплановані з осені, вони практично так і залишилися, лише за відсутності вологи восени було менше у нас посіяно озимого ячменю та озимого ріпаку. Тому ці площі, які були передбачені під озимі, вони будуть висіяні яровими культурами.
Сьогодні 1 березня, а ми вже закінчуємо посівну. Звісно, так рано ще ніколи не сіяли. От, но технологію ми не нарушаємо. От за счет притримання технологічних процесів ми маємо добрі результати. Вони, скажімо, нас не задовольняють, тому що ми ті люди, котрим хочеться все більше і більше. Але <laughs> порівняно з другими наше господарство і в 2023 році теж війшло в топ-100 кращих господарств України. Ми кожен рік маємо таку от, ну, нагороду, скажімо. Ну, це наш труд.
Нас осінню купляли турки і болгари. Пшеницю, озиму пшеницю, ячміні купляють нашого Одеського селекційного інституту, купляють турки і болгари. Якщо я скажу, що вони купили 30 тонн одним махом, ну це ж, мабуть, щось говорить.